Всім привіт! Даю я своїм пацятам гарбуза, отак їм нарізав, і вони луплять його. Кожен ранок я заходжу в них вичищати, і як я вже казав в попередніх відео, що глисти виходять, ось такі глисти вийшли. Ну і ще є, не знаю, як сказати, ось таке біле. Може, це вони ось, зараз не видно. Може, це вони розчиняються і таке біле ще виходить. Не знаю, хто знає, скажіть. Оце я хотів сказати. І я ще планую з неділі, коли буде 10 днів від того, як я вже давав уколи від глистів, ще зробити повторний. Ось так. І тут так само якесь біле таке. Не знаю, чи це так щось, чи це глисти вже розчинилися. А тут от така. І це маленька така, сантиметрів 5 десь. А то були такі сантиметрів по 20 великі. Хто в цьому знає, напишіть в коментарях. Поїлка працює, все нормально, воду п'ють. І після того, як я дав уколи від глистів, почали краще їсти. Ну, гарбузи то вони взагалі, це вони так їх їдять, як цукерки, діти. Ну, таке коротеньке відео хотів зняти, показати. І хто знає, напишіть в коментарях, чи потрібно ще раз повторна вакцинація, чи уколи, чи не потрібно, щоб також не було передозування. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.